Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати от таку піцу нашвидкоруч. Захотілося повечеряти піцею. Тут же робимо. Головне, щоб у вас був в холодильнику лаваш. Я лаваш завжди тримаю в холодильнику, тому що він там зберігається краще і не псується. Два сирі курячі яйця підсолюю. Я підсолюю адигейською сіллю з приправами. Якщо у вас такої нема, підсолюйте звичайною сіллю. А також додаю сюди ще до яєць пів столової ложки майонезу. Все це перемішую. Невеликий пучечок цибулі зеленої нарізаю дрібненькими шматочками і додаю до перебитих яєць. В плоску тарілку наливаю звичайну холодну воду і буду купати там наші лаваші. У мене два отаких кругленьких. Вирізала я їх за допомогою цієї ж плоскої тарілки, тому що в мене були прямокутні. Якщо ж у вас круглі, без проблеми. А якщо нема круглих, теж без проблеми. Вирізаємо з прямокутних. На розігріту сковорідку викладаю один лаваш, зверху виливаю яєчно-цибулеву суміш, розрівнюю все і накриваю іншим лавашем. Сковорідку відправляю на плиту, накриваю кришкою і підсмажую декілька хвилин. Головне, щоб яйце схватилося. Поки лаваш з яйцями підсмажується, я займусь наповненням піци. Для цього я взяла одну таку невеличку шпікачку. Можна взяти будь-що, що у вас є, чи ковбаску, чи сардельку, чи сосиску, чи гриби, а можна просто взяти овочі. Також ще у мене є отаких чотири помідорчика чері, я їх теж нарізаю кружечками.
Лаваш прихватився, тепер я його перевертаю на іншу сторону. Звичайно ж, для нашої піци ще треба сиру. От такий у мене невеличкий шматочок, натираю його на крупну терку. Лаваш з однієї сторони змащую кетчупом. Кетчупа в мене не було, я взяла томатну пасту, додала туди аджики і вийшов такий кетчуп. Потім зверху половину сиру е, викладаю, на сир ковбаску і помідори, а потім знову сир. Звичайно ж, для яскравості, для смаку ще додаю зелень. У мене це вітамінна черемша. Сковорідку знову ставлю на вогонь, накриваю кришкою і готую, поки не розплавиться сир. Все, піца готова. Тепер треба її нарізати. Ви знаєте, чесно вам признаюсь, ножем дуже незручно різати. За кадром я порізала все ножицями. А тепер можна і скуштувати. М-м-м. Дуже-дуже-дуже смачно. Ароматна, ніжна, неймовірно смачна. Ви знаєте, все збалансовано. Готується швидко, без проблем. Приготуйте, дуже рекомендую. Якщо вам подобається відео на моєму каналі, діліться з ними своїми знайомими, підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коментарі, діліться рецептами. Мені приємно, а це також сприяє просуванню мого каналу. До нових зустрічей! Будьте здорові і неодмінно щасливі!